На даний час знову на виконком за рішенням певних депутатів не явилася частина членів виконавчого комітету, тому виконком не відбувся, інвестиційна рада не затверджується і всі плани капітального будівництва на майбутнє під загрозою. Згідно чинного законодавства, дане питання буде винесено на розгляд сесії для або прийняття рішення, або ні.
Прогноз, скажи.
Тому тут є вимога Кабінету міністрів, є вимога Мінфіну. Лариса Миколаївна може доповнити, розказати, для чого інвестиційна рада. Будь ласка.
І прогноз нам сьогодні треба було схвалити прогноз бюджету Щербанівської сільської територіальної громади на двадцять шостий двадцять восьмий роки, для того, щоб його винести в майбутньому, ну, в подальшому, відповідно до вимог чинного законодавства, на, с- на сесію для е, того, щоб працювати далі. Без схвалення виконавчим комітетом ми не можемо здійснити певні дії в рамках законодавчого поля. У нас все зроблено відповідно до к- дорожньої карти по бюджетному законодавству, але на сьогоднішній день потрібно схвалити виконавчим комітетом його.
Подальшому винесення на сесію.
Для того, щоб в подальшому виносити його на сесію і працювати з ним далі.
Ну що ж, ще які думки, будь ласка.
Ніякі вже.
Розходимося.
Наступний раз.
Так, дякую всім